У Страсну суботу російський правитель Путін оголосив так зване «Великоднє перемир'я». Російські ЗМІ повідомили, що за вказівкою Кремля їхні військові зупиняють всі бойові дії з 19:00 19 квітня до першої ночі 21 квітня за київським часом. На даний момент невідомо, чи прийме умови Путіна українська сторона, так само, як і те, чи дотримаються росіяни режиму припинення вогню, який самі ж оголосили. Але варто пам'ятати, що для росіян Великдень має особливе значення, при цьому зовсім не в духовному сенсі. За 3 роки повномасштабної війни російські військові робили жахливі воєнні злочини саме на найбільше православне свято. Один із них відбувся в Шосткинському районі в 2023 році. Того року Великдень відзначали 16 квітня. У ніч на свято близько 23 години росіяни скинули керовану авіаційну бомбу на Свеський психоневрологічний інтернат, де перебувало близько 160 хворих жінок. Підопічні інтернату приготували паски і лягли спати. Зранку до них мав прийти отець Григорій, але всі плани зруйнував страшний вибух серед ночі, лише дивом обійшлося без жертв.
Дівчата останнім часом дуже активно в роботі. Для Великдень для них це світле свято. Дуже чекали, чекали отця Григорія освятити, нам дозволили вийти. А своїми руками все готували. Дуже психологічно їм важко. Зараз вже дзвонять, чекають. Вже до них слухи дійшли, що їх вивозять. Паніка почалася, сльози. Ми підтримуємо, але хоч вони і психічно хворі, але вони розуміють, що щось не те. Хтось не розуміє, хтось шукає той, вибачте, туалет, як тут, як і в їхньому домі. А хтось розуміє і бачить, що щось не те, і готують їх до переїзду.
Спали, бахнуло.
Ракета. И улетела, и стенку пробила.
Вон що робиться страшне.
І що тут робиться? Стекла побиті, хана.
Вас не поранило?
Та ні, Бог милує. Ми бігом тікати.
Мы утекли из корпуса.
І куди ж ви побігли?
На низ.
И я все лягла спать после кино. Но я сплю. А потом вроде сперва была тихо, а потом я бахне, и на ферме стекла поразбиваны. Страшне вообще, и до пособного даже.
Було гучно у переддень Великодня минулого року, коли росіяни били по місту Хутір Михайлівський градами. Не варто забувати і про минулорічний удар по церкві в цьому місті, а також обстріл монастиря Глинська пустинь в 2022 році, який, до речі, підпорядковується РПЦ. Все вищевказане говорить про те, що на великодні свята краще подбати про власну безпеку і уважно слідкувати за сповіщеннями. Росіяни здатні на страшні злочини навіть у ці святкові дні.